Василівну за.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Слава Святій Одноістотній Животворчій Нероздільній Троїці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. З нагоди свята над святами і торжества серед торжеств, Пасхи Господньої, світлого Христового Воскресіння, ми завершуємо скорботні богослужіння Великого посту та Страсного тижня. Спогад про несправедливе засудження, хресні страждання, смерть і погребіння Сина Божого в цей час наповнювали наші серця болем. І згадуючи ці події євангельської історії, ми справедливо можемо сказати словами самого Господа: «Коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим?» Коли безгрішний Син Божий несправедливо страждає, то на яке покарання заслуговують грішники?
Всесильний Господь боїться смерті і просить Отця Небесного пронести повз нього, якщо можливо, чашу страждань, то де знайти мужність і силу нам, звичайним людям? Коли ніби торжествує, перемагає сила зла, наклепи, зневага, мінливий настрій натовпу, який напередодні кричить «Осанна», а потім вигукує «Розіпни». То як обрати правильний і згідний з волею Божою шлях нашого земного життя? Як не похитнутися і не піддатися сумніву, приступаючи до боротьби, коли згадуємо про все це? Як не уподібнитися до учнів Христових, які розбіглися, залишивши свого учителя? Як не стати наступником Петра у зраді Сина Божого, яку він чинить нібито з благою метою, а усвідомлює її? Брати і сестри, не абстрактні роздуми про події давньої історії, але свідчення, які повинні надихати нас щоденно. Всі ми разом, як цілий український народ, боремося з російською імперією зла, яка вустами своїх релігійних і державних начальників оголосила свою агресію священною війною та відкрито прагне нашого знищення і нового поневолення нашої матері України. Але наш Бог – Бог правди, справедливості та правосуддя. І ми віримо, що Господь допоможе нашому народу перемогти орди чужинців, допоможе захистити від навали російської безбожної тиранії його дар гідності та свободи. Ми щодня підносимо молитви про перемогу правди і справедливий мир для України. Згадуємо у наших спільних та особистих молитвах про воїнів-захисників, завдяки кому ми маємо можливість і цього року на рідній землі, рідною мовою знову прославляти Воскресіння Христове. Дякуючи в цей святковий день нашим оборонцям, ми просимо Господа для них сили захистити Україну і перемогти агресора. Ми згадуємо молитви про всіх постраждалих від російської агресії, про поранених, про вимушених біженців, особливо про тих, хто святкує нинішній Великдень під ярмом тимчасової окупації, в кайданах полону, під владою ворога.
У ці темні та страшні часи нехай свідчення віри Воскресіння у Христове зміцнює всіх нас, дорогі брати і сестри, і живить світло надії на перемогу. Ми закликаємо Боже благословення на кожну людину, яка своїм милосердям і співстражданням, жертовним служінням і працею виконує заповідь любові до ближнього, як до самого себе. Наша незмінна подяка союзникам України і всім людям доброї волі за допомогу, яку вони надають. Наше наполегливе прохання: не дозволяйте злу посилюватися і примножуватися через зволікання, сумніви <clears throat> чи острах перед злобою агресора. Від собору Святої Софії Київської, тисячолітнього духовного осередку і кафедри предстоятелів Помісної Української Православної Церкви, <clears throat> ПЦУ, Православна Церква України, <clears throat> від святинь Києво-Печерської лаври, яка звільняється від ярма руського міра та повертається до свого первісного духовного покликання, від Михайлівського Золотоверхого собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв, надсилаємо найсердечніші вітання з Великоднем по всіх куточках української землі та всюди, де живе і бореться українство. Вітаємо президента нашої держави і усіх, хто служить українському народу в Києві та в місцевих громадах. Нехай і надалі ваша праця матиме добрі плоди і наближає перемогу. Вітаю кожного з вас, дорогі брати і сестри, хто читає, чує ці слова, та сердечно зичу, щоби пам'ять про Воскресіння Христове і світло віри і надії. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Цьогоріч ми знову святкуємо Христове Воскресіння в умовах війни. Дикі московські орди під керівництвом своїх вождів-злочинців принесли на нашу землю невимовні страждання, убивства, руйнування, сатанинську брехню. Ми боремось не лише за свою свободу, але й за життя, адже нацистська ідеологія руського міра заперечує наше право на життя. У Страсний тиждень ми духовно разом з Богородицею, жінками-мироносицями стояли біля Хреста Господнього. Тоді для них згасла надія, Богоматір переживала невимовний біль втрати свого сина. Сатана хотів звести до пекла ще одного праведника, але й сам потерпів поразку. Як оса, ужаливши камінь, втрачає своє жало, так і смерть схопила джерела життя і втратила свою силу. Пекло не змогло втримати Спасителя, Він воскрес і дарував нам усім життя вічне.
В одній із притч Господь навчав, що Божий світ – це нива, а ми працівники. Наше життя – це день праці, Бог господар ниви, ми співпрацівники Божі, а на цій ниві мають вирости дивовижні плоди Святого Духа: правда, мир, радість, любов. Ворог людського роду не хоче, щоб нива дала добрі плоди, тому він сіє зло, а ми терпимо скорботи у боротьбі з цим злом. Наша віра в Ісуса Христа як переможця смерті сповнена великої надії. Адже обов'язково прийде час, коли ми почуємо Його лагідне слово: «Мир вам, прийміть Духа Святого». Після темряви страждань Бог дарував світло радости. Після смерті Сина Божого на хресті прийшло пресвітле Воскресіння. Воно дає нам надію на воскресіння, перемогу і оновлене життя. Тож з вірою і надією привітаємо один одного словами: Христос воскрес! Воістину воскрес! У це величне свято щиро вітаю духовенство та вірних Полтавської єпархії Православної церкви України. Вітаю всіх воїнів-полтавців, які захищають нас від навали московитів. Вітаю волонтерів і усіх небайдужих людей Полтавщини. Нехай радість світлого Христового Воскресіння зміцнить серця усіх, хто перебуває в рашистському полоні. Нехай воскреслий Христос подає свою благодать, являє свою милість і любов. Христос воскрес! Воістину воскрес! Федір, митрополит Полтавський, Кременчуцький. Пасха Христова, 2024 рік, місто Полтава. Христос воскрес!
Воістину Воістину воскрес!
Христос воскрес! І освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його тобі Авель приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе. Христос воскрес!
А ти до гробу зійшов, ти єси безсмертний.
Христос воскрес!
І воскрес, як переможець смерті, Христе Боже.
Христос воскрес!
Жінкам мироносицям звіщає: радуйтеся. І апостолам мир дарує, а померлим подає воскресіння.
Христос воскрес!
Яко Господи собор сей Цар і Господь праздників Праздник, І торжество із торжеств,
Христос воскрес! Слава Україні! Слава нашим воїнам!
Яко Христос, яко єси.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І покаже
Христос воскрес!
Мовив: несть спасения